Вітаю вас на каналі про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і сьогоднішня тема парфумерного огляду – ТОП-10 ароматів для офісу. В даному відео будуть аромати жіночі, і якщо навіть влітку ви працюєте, аромати швидше за все обираєте, які б не заважали вашим співробітникам, тобто, швидше за все, це не будуть активні квіткові аромати. І, звичайно, доречно, щоб це були аромати тілесні, які не мають довгого шлейфу, тож почну. Це аромат від Hermès Kelly Caleche. Аромат сучасної ділової жінки, можливо, керівника. Це аромат про троянду, шкіру з легкою нотою мускусу. Він в міру строгий, в міру насичений. І мій вибір – це Kelly Caleche в туалетній воді. Має невеликий шлейф, але цей шлейф доволі помірний. І аромат, який запам'ятається, і мені здається, що ділова жінка в основному має пахнути Kelly Caleche. Троянда, шкіра і особистий кабінет. Ось саме цього гідна Kelly Caleche від Hermès. Далі аромат, який також про ділову жінку, це аромат Міфи від Amouage. Цей аромат може бути дещо грубоватим, якщо нанести на себе більше, ніж одне розпилення, особливо влітку. Цей аромат в мене асоціюється з осінньою погодою, тому що тут нота хризантеми і тут також пачулі. В цьому ароматі шлейфу активного я не відчуваю. Це аромат, з яким можна зосередитись на роботі, цей аромат діловий, він дуже стильний і він має свій характер. Мені здається, що це якраз аромат, який підкреслює особистість жінки і гідний, дуже навіть діловий аромат Міфи від Amouage. Ні натяку романтичності в ньому якраз. Також аромат Для співбесіди, можливо, ви працюєте в відділі кадрів, це Ель від Yves Saint Laurent. Це аромат вже з нотою солодощі, тут і троянда, і також тут пачулі, і також я відчуваю тут ягідні ноти. Аромат вже має дещо більший шлейф. Цей аромат може заповнити простір, але якщо ви маєте свій особистий кабінет, цей шлейф буде вам лише піднімати настрій. Співбесіди, мені здається, будуть проходити всі успішно. Аромат Ель, і взагалі він якось навіть зосереджує на роботі власницю даного аромата Ель від Yves Saint Laurent. Також в мене є аромат від Bvlgari Аметист. Аметист – це аромат квітковий, це легкі фіалки, аромат для легкої сукні. Сукня, мені здається, якраз відповідна даному ароматі. Тут є пудровість, солодкувата нота. Мені він пахне буском. Насправді буску тут немає. Це фіалка, це геліотроп, це ірис. Легкий, пудровий, ненав'язливий, з невеликою стійкістю, що, в принципі, якраз на літо буде доречним для роботи в офісі. Далі буде аромат для молодої співробітниці. Це аромат про півонію, Pop від Stella McCartney. Легкий, дівочий, мускусний. Він нетривалий, тож, мені здається, якраз поки власниця доїде до роботи, годину-дві він ще буде триматись на її шкірі, а невеликий флакон дозволяє його носити з собою, і якраз в кінці робочого дня можна оновити і далі бігти нам, можливо, на романтичне побачення, але тим не менш він може бути доречним в офісі. Pop від Stella McCartney. Аромат Insolence, у мене туалетна вода від Guerlain. Якраз з цим ароматом я познайомилась в офісі, коли працювала. Цей аромат мене закохав. Я уточнила у власниці, що саме за аромат. Це пудровий аромат, от якраз він тілесний. Він може бути нав'язливим, але до двох нанесень, і він підкреслить вашу індивідуальність. Так, тут і фіалки, тут і ірис, тут і дерев'яні ноти, і він неймовірний, і дуже запам'ятається. Цей аромат з легкістю може носити лікар. Якраз він і буде асоціюватись з білим медичним одягом. Це аромат чистоти Insolence від Guerlain. А це, мені здається, аромат особи, яка працює з дітьми. Він і називається «Bonbon» від Viktor & Rolf. Аромат цукрової вати, аромат солодкий, аромат піднесеного настрою. От як цей флакон виглядає, так він і передає вмісткість цього прекрасного флакона. Бомбон, він і пахне цукерками, льодяниками. Можливо, хто пам'ятає, з дитинства на паличці були такі великі цукрові цукерки, які всередині були <laughs> все-таки порожні. Але от якраз ця карамель в даному ароматі буде прекрасним супутником для жінки, яка працює в дитячому садку або в школі, і дітям це буде подобатись. Бонбон від Viktor & Rolf. Аромат романтичної дівчини. Це легкі квіти Dior Addict Sensual. Легкий, тендітний і, безумовно, він sensual, тобто він такий цнотливий, можливо, як для нового співробітника, яка влаштувалась на роботу, от яка ще дещо несмілива, от якраз цей аромат можна на себе нанести, і він і начебто таким відлунням відчувається від особи, яка його носить, але все-таки ненав'язливий він, тонкий, мускусний, з невеликою стійкістю, на жаль, але все-таки аромат, який мені прямо асоціюється з роботою в офісі.
Якщо ви можете собі дозволити на роботу носити ягідні аромати, якщо ви любите чорну смородину, то це аромат для вас. Це Midnight Pleasure від Kelsey Berwin. Аромат про ягоди, тут троянда і активна смородина, мускус і ноти деревини. Він солодкувато-кисловатий і з прекрасним шлейфом. От він може заповнити простір собою, але він мені настільки подобається, і колір цього флакона подобається, і якраз в літню пору можна собі дозволити користуватись ароматами подібними. Вони просто життєрадісні. Аромат для офісу від Kelsey Berwin. І закриває мою десятку, підбірку 10 ароматів для офісу. Це agent provocateur класичний. У мене він в невеликому форматі, тому що якраз в офіс я ходжу з маленькою сумочкою. І оцей аромат, він під чорний костюм, під чорну спідницю олівець, під чорну водолазку, під маленьку чорну сукню. Він відразу після нанесення якось трансформується і хочеться відчути себе дещо поважнішою, ніж ти є насправді. Вирівнюю спину і крокую на роботу. Це аромат глибокий, тілесний, дещо занадто може бути нав'язливим, якщо його використовувати влітку. Аромат троянди. І якщо ви працюєте в чоловічому колективі, то чоловіки обов'язково звернуть на нього увагу, і він дещо спокусливий. Якщо ви можете дозволити, або характер вашої роботи дозволяє вам користуватись ароматом від agent provocateur, то, мені здається, от він буде доречним, якщо ви полюбляєте чорний офісний одяг, і, будь ласка, можете звернути на нього увагу. Тож, такою була моя підбірка ароматів для офісу. І дякую вам за увагу. До скорої зустрічі. Бувайте!